Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в гру, яка називається Cat Piano або Pianist. Ну що ж, давайте грати. Так, що тут працює? Які тут кнопки взагалі працюють? Ага, тут працює пробіл. А, так, можна зіграти Моцарта менует, можна що зіграти? Тут мишка чи що працює? А Макдоу to Wild Rose, а, так, Шуберта можна зіграти, Мусоргський, Шопін, Дебусі. А я думаю, я не знаю. <laughs> Е, давайте просто так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. один з шести. Ладно, давайте зіграємо друге, бо я, чесно, не знаю, що це, і цікаво, чи я це впізнаю. А натискай клавіатуру для того, щоб грати. Ліва частина для лівої руки, права частина для правої руки. Ага. О, давайте спробуємо зараз. Ліва частина — це прям наскільки ліва? Ну, давайте тоді праву. А, мабуть, це треба ж довго тримати. Ага. Я зрозуміла. <laughs> Довго тримаємо, тоді воно зараховується. Окей, давайте тоді спробуємо те, що я, можливо, знаю. А Моцарт це та, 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 чи ні? Ні, це щось інше. Окей, три, два, один, три, два, один, три, два, один. А чому ми не починаємо грати? <laughs> Я не розумію, як грати. У мене лапки. Добре, давайте трошки не так. Давайте так, візьмемо спочатку мелодію. І так, один, два, три, один, два, три, один, зараз. М? Та, та. один, два, три. Ага, воно нам не зараховує?
Три, один, два, один, один, два, три, <laughs> один, два, один, один, а, чекай, один, та, один, два, три, один, два, це не один, два, три, це давай один і два, і три, і один, і два, і три, і один, і два, і три, і один, і два, і три, <laughs> не встигаю. Тріоль. Ну, за це точно не пролі... не будуть авторські права. Ну, вже краще. <laughs> Ні. Та-та-та-та-та-та. Давайте спробуємо ще. Є якийсь expert mode, що це таке? Звісно, ми експерти. Це нам, напевно, рахувати не буде. Чи ні? Я чомусь інтуїтивно хочу грати, типу, знаєте, переміщати, хоча тут можна одну і ту саму клавішу натискати. Але мені хочеться, наприклад, вниз тут, потім вверх, вниз, вниз, вверх. У мене мозг ламається, що можна натискати одну і ту клавішу, і виходить одна й та сама мелодія. <laughs> Ну, типу, різна, точніше. Я натискаю одну і ту саму клавішу, але, ну, на цьому, на клавіатурі. Але це різні ноти. Ой, не то. <laughs> Окей, давайте тепер спробуємо. Молодець, котику. Давай ще раз. <laughs> Я вже втомився. Давай далі. Зараз. Пам-пам-пам, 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 пам-пам-пам. Ой.
<laughs> Прикольно, але мені здається, мені на піаніно буде це легше зіграти. Бо в мене мозок ламається, я не розумію, що робити. Ой. Та-та-та-та-та-та-та. Оце прямо останнє так добре вийшло. Давайте поміняємо. Може, це просто складне це. Мелодія. Так, ну що ж, тут треба зіграти одразу декілька. Ні? <laughs> Мені прям цікаво, як в оригіналі звучить ця мелодія. А чому не спрацювала? Я ж тримала. Ну окей. <laughs> Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-та. <laughs> Жах. <laughs> Може, виходить жахливо. Давайте тоді ще щось. Давайте спробуємо вальс. Може один, два, три, один, два, три. Можливо, нас це врятує. Давайте Expert Mode я виключила, а я не знаю, але стало ще гірше, по-моєму. один, два, три. Там пам-пам-пам-пам-пам-пам. Давайте пам-пам-пам. один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три. Ну, Шуберт використовує такі. Пам-пам. Щось я вибилась з ритму. два, три, один, два, три, один, два, три. Бачите, там крапка, ой, як це, нота з крапкою на горі. Так, ну він поки право не те, що треба грає, але тому воно так жахливо звучить. Але, до речі, це цікавий прийом, який дуже часто у вальсі використовується, коли пер... ну, от, перша нота зазвичай, вона е, крап, е, з крапкою, тобто вона подовжена, немов би перший рух, щоб робити плавно в танці.
Так, чекайте. Пам-пам-пам-пам. <laughs> Пам-пам-пам. Така порадниця з мене. <laughs> О, жесть. А яка мелодія мала бути? Та-та-та, та-та-та-та-та-та-та-та-та, та-та-та, та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та. Ой. Пам. Сіре, пам, сіре. Прикольно, але в мене не виходить. Давайте щось інше, можливо, не знаю. Ну, давайте. А Шопен там взагалі складний, мабуть. Ой, Боже, дев'ять восьмих, класно. <laughs> Якщо вам потрібно знизити власну самооцінку, вам сюди. <laughs> А вони ж там заліговані. Коротше, прикольна гра, але це треба прям відпрацювати це все, <laughs> щоб вдавалося зробити. Виглядає прикольно. Давайте, хай котик відпочине. Виглядає реально прикольно. Виглядає реально прикольно. Давайте ще глянемо, що Шопен тут написав нам. <laughs> Там. Тут достатньо лише дві клавіші натискати. Так, мені здається, що мелодія в лівій руці. Ой, не то. Ту-ту-ту. Ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту.
Прикольно, треба потім послухати всі ці мелодії, дізнатися, як вони насправді звучать, а не коли грає котик. Ну, точніше, ми за котика. До речі, я тільки зараз помітила, як він, дивіться, головою відбиває ритм. Дивіться, як він прикольно грає. <laughs> Зараз ми свою мелодію створимо. Але він такий кумедний. Так, мені треба хоча б десять секунд нормального звуку, щоб було що вирізати на шортс. <laughs> Прям цікаво дізнатися, як воно мало звучати. Давайте спробуємо ще раз Шуберта, бо мені здається, це те, що у нас може вийти хоча б, ну, плюс-мінус. У мене прям затягнула ця гра. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. І треба потрапити в перший такт. Ні, не хочу. Та-та-та-та. Ну, майже. Так а чому? Там же нормально. Майстерний котик. А чому? Там же правильно. Дивіться. Та-ра-та.
Боже, я не знаю, мене пальці хочуть, ну, типу, натиснути тут соль, а я просто натискаю якісь <laughs> рандомні літери. Та-та-та-та, соль, фа, да-да-да, ту-ду, фа. А чому він всюди фігню якусь грає? <laughs> От щось таке вийшло, ну я відчула, що Шуберт — це те, що нам має вдатись. А я вам раджу послухати ті мелодії, які ми з вами грали, які нам не вдалися, щоб дізнатися, як же вони все-таки насправді звучать, а не коли їх грає чудовий білий котик. <laughs> А я вам нагадую, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментарі, а також, звісно, поширити відео друзям, щоб якомога більше людей дізналися про такого талановитого кота-піаніста. І, звісно, поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також я вам нагадую, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним та тваринкам, волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете. Ну і, звісно, бережіть себе і всім до наступної зустрічі. Бувайте! Ту-ру-ту, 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 ту-ру-ту-ту-ту-ту. Один, два, три, один, два, три. Так цікаво, що так багато танців мають три чверті, хоча більш, більш природні є рухи, типу дві чверті. Ну, ми ж крокуємо один, два. Та-та, сі, ля, до, фа, мі, мі, фа. Ой. Та-та-та. Котик, обережніше. Та-та-та, тан, тан, тан. Молодець, котик. О, Боже, він нам поклонився. <laughs> Який ти розумненький. Який ти солодкий. Ти-ти-ти-ти. Молодець. А якщо expert mode, то там прям... То там що? Та-та-та, тан, та-да-тан, тан, та-да-тан, тан, тан, тан. Та-да-тан, тан, тан. Ой, ой. Давай, котику, обережніше.
Ля, до, фа, мі, соль. Ля, та, та, тан, тан, мі, сі, до, до. Ой, <laughs> не вийшло. Тан, та, та, тан, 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 тан. Ля, до, фа, фа, сі, ре, ма. Там не сі було пам, пам, фа, ля, до, до, ре, фа, сі, сі, до, ля, фа, мі, мі, фа. Ой, фа. Котику. А мені так подобається, як він кланяється. Маленький талант. Такий солодкий. Це кіт нонконформіст. Ой, аж вибило. Кіт нонконформіст. Молодець, котику. Відпочивай.